Правда і Кривда – це новий анімаційний український серіал, який хтось робить. Ну, там дуже мало деталей в описі на каналі. Unicorn Gunter, я не знаю, так це читається чи ні, але Google Translate каже, що так. Я намагався відтворити щось схоже. Є перехід на інсту, де ви можете побачити дуже багато концепт-артів з того самого мультсеріалу і не тільки, з чого я роблю висновок, що це якийсь автономний незалежний художник вирішив створювати свій серіал, і я бажаю йому успіху. Їй, йому, і не знаю кому. Єнот Animation з вами, і мене останнім часом просто завалили проханням зробити огляд на цей серіал. Я подивився його одразу, там одна серія, і, відверто кажучи, не дуже хотів. Бо мені якось так сталося, що в першу чергу недоліки впали в око, а недоліки справді є, як у всього. Та вам я хочу порадити цей серіал і розповісти і про світлі, і про темні сторони. Перша серія – це така зав'язочка, там особливо такого сюжету прям розвинутого нема, але дуже гарна затравка. Переказувати я вам не хочу, бо там щось про душу, щось про янголів, і якщо я буду розкривати трохи більше, то, ну, можливо, прям візьму вам і заспойлерю все одразу. Тому дуже раджу піти і подивитися. А от тепер, після моєї поради, я скажу про недоліки. Перший з них – це робота зі звуком. Там є звукові ефекти, є класна музична тема, не знаю, хто її писав, але, в принципі, кльово. Але от чого мені не вистачає, це, по-перше, акторського відігравання того, що відбувається. Ну, не може людина, яка біжить і щось комусь в спину кричить, говорити таким спокійним тоном.
Ця зірка не твоя. Вона має привести іншу душу на землю.
Не вистачає таких речей, як коли ти кричиш комусь вслід, треба прям відійти куди подалі від мікрофона і щось реально кричати. Не вистачає і ніби якихось ефектів, ну, типу, от знаєте, як в аніме, ось це все отак от летить, прям хочеться, щоб щось було, типу, от таке от. Ну, бо вітер вам задуває вуха. Розумію, що не сам вітер тут треба підкласти, але все одно якийсь ефект, що додасть цієї погоні, якого нема. Бо там такий спокійний голос, це перше. Друге, для мене прям велетенський недолік – це те, як озвучили кривду.
Знаєш, тільки не помніш.
Це не суржик, бо коли людина говорить суржиком, вона зазвичай російські слова українізує. Ну, типу, на моє лице подивись. Він не каже Ну, типу, на моє ліцо подивись.
Ми з тобою знайомі ще з початку світа.
Це не схоже на Зімбу зі справжніх монстрів, коли знаєш кромбліку, от така от азіровщина якась. Тут теж цього нема. Вона чомусь говорить чистою російською мовою впереміжку з чистою українською.
У вас має не теряться віра в людство.
Мені це розриває мозок, і я не бачу цьому якогось виправдання. Нахіба це робиться? Знаєте, от «Острів скарбів» Білі Бонс перекладав, і зараз «Острів скарбів» лежить на каналі Колодій Трейлер, робота Білі Бонса. Вони там навмисно додавали суржика піратам-негідникам, щоби підкреслити ось це ставлення наше до росіянців, що вони реально негідники. Тут для чого це зроблено, я не можу сказати. Бо персонаж кривди ще не розкритий, погана вона чи хороша, ви вирішуєте самі після того, як подивитесь серію. Я хочу сказати, що для мене є, особисто для мене, недоліком, але це не недолік серіалу, тобто це вкусовщина, це не мінус. Схожа на аніме графіка, я просто це не витримую, я з великим трудом подивився. І постійна зміна якості графіки, різних стилів. Але знову ж таки, Аркейн теж це робить, <laughs> змінює стилі. І при цьому, що таке Аркейн, це глиба, і вважати це за недолік я не можу. Мені це було важко на сприйняття, але безліч інших людей може сподобатись, тож навпаки, це може бути особливим шармом, плюсом серіалу. Але через мою смаковщину я не міг прям розказувати так, що божечки, там таке, там шедевр, ідіть, дивіться, а мав би. Я взагалі не планував робити ролик, поки не став сам себе переконувати, а нахіба тоді мій канал? Я маю розповідати про українську анімацію саме для того, щоб її популяризувати. Бо якщо я не розповім про це, там може бути, на 1000 переглядів менше, і це погано. А я сподіваюся, що я додам цю 1000 своїм оглядом. Тож, дивіться, там за 4 дні вже 11 тисяч переглядів. Я мрію, щоб там за 2 тижні було 100 тисяч, за місяць 200 тисяч переглядів. Чому? Бо я реально дуже хочу, щоб українська анімація вийшла на той рівень, коли держава їй не потрібна. В чому прикол? Коли ми жили в Савочку, на українську анімацію гроші виділяли, змушували робити агітки, присилали кураторів, щось забороняли, щось дозволяли. Ми отримали велику кількість мультфільмів, і на це виділялися державні гроші. А потім, після незалежності, українська анімація вмирала. І ледь не вмерла, на щастя, не вмерла. Але до тих обертів, що були, ми до сьогодні не дійшли. І от нарешті з'являється система, коли Ми можемо жити без цієї державної машини фінансування, яка буде щось там керувати, щось вказувати, бо люди можуть навчитися, можуть придбати техніку, завдяки якій вони можуть працювати, можуть творити, а ми, всі глядачі, можемо підтримувати. Мені здається, це, можливо, навіть ідеальний світ. Тож давайте поговоримо про плюси. А плюси у цього мультсеріалу є. Ну, те, що він український, само собою плюс, так? Вже треба йти підтримувати, подивитись, а раптом це те, що вам до смаку. Один перегляд, один лайк, один коментар – це те, що ви можете зробити просто для підтримки українського контенту. А далі знайдуться люди, для яких це буде прям топчик. Наступне питання. Там дуже-дуже кльовий концепт. Тобто я не можу сказати, що там кльовий сюжет. А от концепт, ось ці створіння з одними крилами і те, як вони мають працювати, я не буду спойлерити, розповідати, що саме вони мають робити. Воно дуже прикольно, воно класно продумано. Дехто в коментарях вже пише: а, от чого одна з них молода, бо їй же ж не треба там чогось знати, а інша така стара, бо вона все знає. Старість – це знання. <laughs> Пам'ятайте про це. Хай будуть вічно молодими ті діти, які не вчаться в школі. <laughs> Якось так, я не знаю, що це. Але прикольна ідея. Це ідея коментаторів, не творців мультфільму. Що закладали творці, я не знаю, вони майже не коментують. <laughs> Там чиїсь коментарі не відгукаються. Подивимось, що буде далі. І при всьому при цьому, ось цей концепт, він створює дивовижний такий світ, за яким ти хочеш спостерігати. Це справді дуже круто. Воно, мені здається, воно <laughs> прямо от з якогось першого артіка, де взяли двох персонажів, ось так от співставили і вирішили, що одне крило одного, іншого розвинулося в цілий світ, який зараз для нас відкривається. Це дуже круто. Можливо, хтось побачить паралелі з мультфільмом Pixar «Душа», бо там була душа, що не хотіла на землю, тут в нас трошечки типу навпаки. І від цього всього, я вам скажу чесно, немає відчуття вторинності, немає відчуття, що вони взяли ось це от сперли і прям роблять. Бо декілька проєктів наших українських, вони типу отак от по щелчку викликають у людей асоціацію. Тобто, якщо ви подивитесь на краю світів, на які я роблю огляди і дуже чекаю наступну серію, то безліч людей пише «О, український Gravity Falls». А я не думаю, що вони хочуть бути українським Gravity Falls, хоч це і височенна планка. Я думаю, що вони хочуть бути на краю світів.
Таким творінням, яке ви будете сприймати автономно і цінувати. Так само і тут, мені здається, набагато легше їм це вдається, бо ось цей бренд «Правда Кривда», він вже розноситься в коментарях. Я дуже дякую всім тим людям, хто писав, хто ось таким чином розкручує і рекомендує іншим піти, подивитись, дізнатись, і сам до цього долучаюся. Тож, от така вона перша серія, про яку я майже нічого вам не заспойлерив, але сподіваюся, що пригорнув вашу увагу. Будемо чекати продовження. Прям не знаю, чи варто запитувати у творців, а коли продовження, бо вони, я от зараз подивлюся, чи полайкали хоч чиїсь коментарі, чи комусь відповіли. Я не побачив. Тож творці в нас такі загадкові, невідомі. Будемо чекати від них, що там буде далі. От така от вам порада, піти подивитись, обов'язково написати коментар, лупанути там вподобайку, най як можна більше людей про це дізнається. Давайте створимо такий світ, в якому ми можемо самі підтримувати наші мультфільми. Це буде крутий світ. Дякую вам за це. Пока. Ой-ой-ой, пока потім. Спочатку дяка велика тим, хто підтримує мене на Монобаночці, особливо Іванні Блащиневич, а ось тепер пока.